Якщо казати далі про риторику, ем, як ти е, прийшов до інституту імені Кеннеді?
Кеннеді був, коли я почав вивчати цих всіх ораторів, я визначив, що Кеннеді, він був одним з тих перших політиків і президентів, які, по-перше, внаслідок перших телевізійних дебатів з Ніксоном виграв вибори тільки за рахунок ораторського мистецтва, за рахунок свого зовнішнього вигляду. Тобто він був молодшим, він був більш активнішим, харизматичнішим, веселішим, і, відповідно, жіноча аудиторія за нього проголосувала, він став президентом. Друге, він менше використовував написані промови, більше додав трошки імпровізації. Імпровізація – це погана штука, але політика, вона відрізняється від інших публічних виступів тим, що якраз там не можна імпровізувати, а політик, він має захищати певну ідеологію, дотримуватись цінностей своїх і, відповідно, їх культивувати в своїх промовах. Тому політик може трошки відходити від цих промов, і він перший почав більше дивитись на людей, просто записував собі на картках основні тези, які він хоче передати, і більше цього погляду додало йому чарівності, харизми, і таким чином він став один з кращих ораторів ХХ століття. Відповідно, для того, щоб просто привертати увагу, я додав оце ім'я Кеннеді, потім я його прибрав, залишив просто Інститут риторики, але люди мені кажуть, що це дуже гарно, і чому б і ні, і я залишив дійсно дуже гарно, і коли ти вже це використовуєш шістнадцять років, то, відповідно, це вже як історія, вже від цього вже не відійдеш.
Це вже бренд, так?
Це вже бренд, так.